Моменту проведення Міжнародного конгресу Апімондії дві тисячі тринадцять в Україні виступить президент Братства бджолярів України пан Уласик Сергій. Будь ласка.
Голова. Голова.
Голова.
А то скажуть, що ще тут перекручує.
Е, <clears throat> Тут дуже багато сказали про саму ситуацію, а про братство, як?
Ще одна
Як створилось братство і чому так вийшло, е, що Тетяна Юріївна наламала стільки дров. Е, Я зараз вам дуже коротко розкажу. Коли я е, е, ну, захворів, захворів, так скажемо, е, я написав заяву і передав Тетяні Юріївні е, своє право е, і печатку е, на е, тимчасове право. І коли е, час йшов, е, Тетяна Юріївна бистро, швиденько так все це е, зробила, е, збори, е, ради провела, е, зробила, е, провела з'їзд, е, другий з'їзд Братства бджолярів України у Львові.
Який був нелегітимний, яким був нелегітимним.
З'їзд у Львові провела. Е, Який, е, чому громадська організація, всеукраїнська організація, офіс якої в Києві, проводила з'їзд у Львові? Це перше питання. Друге питання, мене туди ніхто не запросив. Я навіть не знав про підготовку цього з'їзду. З'їзд пройшов, я не знаю, як він там проходив, є свідки, як, як там все проходило, там не зовсім.
З вашого дозволу, я дозволю собі втручатися, тому що, власне, я більше уваги і часу посвятив вивченню того цілого талмуду, який із ста п'ятдесяти шести сторінок, мало того, що ініціювала проведення так званого другого з'їзду всупереч статутним нормативам. Я ніколи не думав, що я буду займатися, скажімо, вивченням ще юридичної сторони організації, створення якої, скажімо, я не вітав з самого початку, тому що її створення привело в результаті до розколу і до появи в середовищі пасічників і до появи, на превеликий жаль, такого об'єкту чи суб'єкту, як пані Васильківська. Так от, з моменту, як тільки вона отримала печатку, тут же ж пішли зловживання крок за кроком. Значить, е- і це реально видно із тих документів, які подані були нею безпосередньо до державного реєстратора. Приймає рішення про виключення членів ради, причому кількістю голосів, які далеко не відповідають, значить, ані статутним нормам, ні нічого. Проводить е- неофіційно, незаконно так званий другий з'їзд, не беручи до уваги рішення, прохання, звернення зі сторони засновників, е- не ставлячи до відома, значить, голову як хворий, як такий, значить. Перепрошую далі.
Ну, да. Ну, ну, вийшло так далі, що е, я, в принципі, подумав, що з'їзд пройшов, це я вже е, так постфактум дізнався, що пройшов з'їзд, е, думав, що мене перебрали. Раз з'їзд пройшов без мене, думав, що це моєї заяви на те, що я передаю тимчасово, достатньо. А е, заяви, як виходить по статуту, дуже мало, що я, я не, не написав просто, що я виходжу назавжди. А заяви мало оказалось, і, і потрібно було провести нормальний з'їзд і нормально передати владу. Тільки з'їзд, е, тільки з'їзд затверджує голову і знімає голову. Вийшло так, що Тетяна Юріївна промовчала і почала дуже довгий шлях реєстрації рішень з'їзду.
Узаконень.
Узаконить те, що, те, що прийняв з'їзд. Це ось ціла папка бумаг, писем, різних ходатайств. Вона весь час бомбила відділ реєстрації, Міністерство юстиції, і тут десятки відмовлень їй. Ніхто не зареєстрував її. Останнім часом, останнім часом, коли до мене прийшов лист від відділу реєстрації з Мін'юста, прийти і підтвердити своє, свій стан, я прийшов туди, дивлюсь, я є чинний голова. Чинний голова. Як я є чинний голова, я відповідаю за всі дії, які є, які були зроблені Тетяною Юріївною.
Проводяться відділом організації.
Проводяться, да, проводяться в цій організації. Я давай перевіряти все це. Дивлюсь, що треба щось поставити на місця. Це нікуди не годиться така схема. Я голова, вона ні за що не відповідає, в принципі, і е, робиться робота. Тим більше, е, прийшов до мене лист від пасічників, які запросили мене навести порядок в цьому і зробити, е, тим більше, що е, в тринадцятому році у нас е, це був проведений конгрес Апімондія. Ми створили такий оргкомітет по розслідуванню, подивилися, зробили ксерокопії всі ці документів і розібрались. Є, у нас подали документи до Міністерства юстиції, до Міністерства внутрішніх справ, до прокуратури, до Ес Бе У. Там це діло розслідується. Розслідується і вже подано подання, як це називається, кримінальне,
І кримінальне подання, чи подання, чи подання на, як там правильно називається?
да.
Провадження, кримінальне
Про,
Про кримінальне
провадження.
провадження, провадження.
провадження, значить, відкри-, відкрите кримінальне провадження, значить, по е, діям, які передбачають і займаються, власне, цим, е, так зване, як в народі УБОП називається, відділ по боротьбі з, як там правильно,
Да. Да.
Організованою
з Крім того, паралельно е, справа знаходиться на розгляді в департаменті контррозвідки економічної, якщо не помиляюсь, е, чи злочинності, чи як Служби безпеки України. Паралельно е, справа знаходиться на розгляді і також передана про, е, до, е, до отримання цього витягу по лінії, значить, слідуючого райвідділу на предмет е, зловживання печаткою і е, непередачі на вимогу діючому голові е, печатки і, і присвоєних ними, е, ним обов'язків.
Ну, дії Тетяни Юрівни є чисто такі корисні. Її сім'я керує цим оргкомітетом. Все поставлено на те, щоб замкнути на собі всі фінансові потоки, всі рішення, все рішається колійно в кругу сім'ї. Ми провели, так як Володимир вже говорив, що ми провели декілька конференцій, тобто не конференцій, а рад, об'єднаних рад, зробили меморандум про об'єднання, створили оргкомітет. І ми зараз чекаємо того шляху, як, як е, наладити роботу, щоб не вийшло так, щоб нас лишили ці, е, цього конгресу апімондії. У нас ця задача стоїть, е, стоїть так, щоб е, зорганізувати роботу, вже, щоб цей скандал не вийшов далеко за кордони нашої України, що тут е, <laughs> такі порядки вийшли. І через це ми хочемо зараз освітити всю цю нашу ситуацію в пресі, щоб е, наші бджолярі зрозуміли і люди, що робиться на цьому, на цій темі. Ну, те, що Тетяна Юріївна сама по собі людина дуже амбітна і честолюбива, вона, її можна об'єднати з Мата Харі і Сонькою Золотою Ручкою по її діям. Це в одному лиці.
Це залишимо все.
Да. Ну, це, це для того, щоб люди зрозуміли, що людина дуже, дуже, можна сказати, талантлива в цьому відношенні, як, як обійти, як обманути, як що зробити. І через це у нас стоїть питання про її відсторонення від цього, від цієї проведення конгресу.
Я за що доповнення. <clears throat> Е, нашими противниками використовується такий е, аргумент, що е, представники громадських організацій відчули гроші і лізуть, значить, до утворення грошей.
Да.
Е, хочу всіх вас заперечити, завдання стоїть е, заспокоїти і заперечити, завдання стоїть в збереженні іміджу і максимальному проведенні з максимальною Вигоду, яку би можна було донести до українських пасічників. Ми не претендуємо на кошти, ми навпаки, значить, з метою більшої відкритості запропонували варіант слідуючий, що е, запропонований нами новий оргкомітет, що головою даного оргкомітету має бути обраний заступник, як мінімум, е, міністра агропромислової культури, культури, значить, е, промисловості, перепрошую, та продовольства пан, пан Сень.
Не
Ми окремо, ми зовсім себе відсторонюємо. Ми пропонуємо, щоб був створений бюджетний комітет за участю і під контролем пана Ющенка, пана, значить, Сеня і безпосередньо директора інституту як такого. Взагалі в цілому світі існує практика. Е, попри те, що це є міроприємства, які проводяться громадські організації, але ну чого гріха таїти, є завжди різниця між вартістю проданих місць, а вартістю, значить, оплати за викуплене дане місце. Нас не влаштовувало з самого початку ця от велика різниця, яка існує е, вартості місця в Експоплазі, яке належить комерційній структурі, і вартості місця, значить, В Д Н Г. Е, з різниці, з різниці, потім задасте запитання, і з різниці, яка залишається в цьому, в цілому світі існує практика. Сума коштів по рішенню, значить, учасників виділяється, скажімо, на ту пасіку, чи на то господарство, чи на то, яке ми будемо демонструвати і показувати. Немає, повністю вся закритість. Значить, немає ніякої звітності, немає взагалі, значить, обговорення маршрутів. Обговорюється, на превеликий жаль, і збираються там одні туристичні маршрути. Ну, попити, поїсти, це вони і без нас можуть. Наше завдання використати, щоб показати, що ми дійсно є державою світовим значенням, що ми держава, яка займає четверте місце не лише по кількості бджолосімей, а по рівню своєї продукції. Що держава, на території якої був вперше, значить, розроблений нашим земляком Петром Івановичем Прокоповичем рамковий вулик. Держава, яка, скажімо, коріннями своїми розвитку бджільництва йде, значить, глибоко-глибоко сивину.
Доповнить дану тему заступник голови братства Данилейко
Данило.
Микола Віталійович.
Микола Віталійович.
Да. Я хотів би додати, так як я один із засновників, той, яка Васильківська каже, що це неправда, тому що якоби вона там називала зовсім других людей. Є документ юридичний, де засновники Власик, Дяченко, Лисенко, Данилейко. Це все воно породжувалось з допомоги Ющенка Віктора Андрійовича. І я, на превеликий жаль, воно було якось так створене, що Е, ця Васильківська Тетяна Юрівна, вона війшла е, в довіру. Розумієте, ну, е, я розумію одне, що ті моменти, що вона заволоділа печаткою у Сергія Гнатовича і творила ті е, незаконні порушення, ставячи печатку, ставити, ставячи підпис, тому що вона не мала права, як Сергій Гнатович не мав права передавати цю печатку їй, тому що це є громадська організація, і воно є тільки за це через раду, через громаду. І, да, через з'їзд.
Через з'їзд.
І вона думала, що цього вже досить, що в неї е, вона схопила, яка Бога за бороду, і почала підготовлюватись до апімондії, до того іменно е, е, свого золотого часу, який вона зараз використовує. Тому що на даний час на її рахунках вже є сотні тисяч євро, які оплачуються е, із, з усіх, з усіх держав світу. І тут є дуже велика опасність в тому, що ця е, Васильківська може не провести цю апімондію. Розумієте, вона просто може зібрати гроші і виїхати, тому що вона безконтрольна. От вона була до фактично, ну, ці всі роки вона була безконтрольна, вона що хотіла, то робила своєю родиною. Вона нікого не допускала. Е, вона робила речі досить такі е, цікаві, ви знаєте. Е, французи, ті, які представляють іноземці, вона дуже прекрасно маніпулювала тими дозволами, які були підписані Віктором Ющенком, президентом Януковичем, Азаровим. І якби вона все нормально, не ставивши до відому двох громадських організацій, настоящих членів Братства бджолярів і спілки пасічників. Всю громаду вона забула, бджолину. Нема ні інтелігенції в неї, нема ні, ні, ні культури, нема ні науки, в неї нема нікого. Перед ратією вона показала студентів, які забрала, там двісті чоловік чи сто п'ятдесят студентів. Каже, це наше нове покоління в університеті.
Університет.
Я переконаний, що Желіратія, він е, бачив, що це не є бджолярі. Розумієте? Ну тут якась, от, ну вона, є, є якась корупція, я так думаю. Знаєте, я думаю, що правоохоронні органи розберуться в цих всіх моментах. Тому що нас, бджолярів, дуже сильно обіжають постійно. То забирають е, насадження з акації.